Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Рознесли все до чортиків. Зе Ес У вдарили HIMARS по полігону окупантів в Запорізькій області. Росія запустила рекордну кількість дронів. Частина українського півдня знеструмлена. Що сталося? Електрика по десять гривень за кіловат – близька реальність. Та як українські дрони перевозять на Курщину пірамідки Гордона, об які вбиваються окупанти. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Зе Ес У вдарило по полігону окупантів на Запорізькому напрямку. По росіянам прилетів «Himars» з касетною бойовою частиною. Це вже шостий випадок за останні вісім місяців, коли російські окупанти зібралися під відкритим небом для проведення навчань. Скільки ворог міг втратити особового складу, не згадується, однак видання Forbes у своєму матеріалі пише, що цифри можуть бути дуже великі. Цієї ночі армія Росії випустила майже сто сорок повітряних цілей по Україні. Ракетою Ес триста, Ес чотириста окупанти вдарили по Донеччині, а ракетою Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівській області. Крім того, росіяни запустили рекордну кількість дронів – сто тридцять шість Б П Л А. В командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили, що вдалося знищити п'ятдесят один шахед. Водночас, внаслідок активної протидії РЕБ, шістдесят безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах держави. Утім, П П О довелось і вранці збивати ворожі бляшанки. В українському небі перебувало ще близько двадцяти шахедів. Уночі шістнадцятого жовтня російські шахеди атакували промисловий об'єкт у Тернопільській області. Внаслідок влучання на об'єкті виникла масштабна пожежа. Обійшлось без жертв і постраждалих. Натомість на півдні держави великі міста та райони повністю знеструмлено. Зокрема, відсутнє енергопостачання в Херсоні. Про проблеми зі світлом та водопостачанням почали писати і в Миколаєві та Одесі. В телеграм-каналах з'явилося відео, як Збройні сили України перевозять зуби дракона на дороги Курщини з допомогою дронів. Нічого додати, це геніально. Нагадаю, що напередодні соцмережі облетіли світлини, як в Курській області невідомі Д Р Г майже щоночі ставлять на дорозі зуби дракона, через що солдати російської армії на смерть розбиваються об них при втечі від українських еф пі ві-дронів. Тепер ми вже знаємо, що це були залітаючі Д Р Г. Втеча з армії. Прокуратура зареєструвала майже шістдесят тисяч кримінальних правопорушень за фактом самовільного залишення військової частини та близько тридцять тисяч щодо дезертирства із січня дві тисячі двадцять другого року. Таку статистику надав Офіс генпрокурора на запит «Української правди». В Офісі Генерального прокурора повідомили, що за січень та вересень дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано втричі більше випадків С З Ч і майже в чотири рази більше дезертирства, ніж за аналогічний період минулого року.
Однак кількість судових вироків за самовільне залишення частини та дезертирство в десятки разів менша, ніж кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень. Бо Д Б Р не здатне розслідувати таку кількість справ, і тому починається вибіркове правосуддя, де одних ловлять і судять, а інших ні. Росія витрачає на тиждень війни проти України більше коштів, ніж становлять річні бюджети вісімдесяти регіонів Російської Федерації. Про це пишуть самі ж російські ЗМІ. А тому агресору вкрай необхідна допомога ззовні, щоб продовжувати бойові дії. Саме задля цього, скоріш за все, і їхав російський міністр оборони до Китаю. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Міністр оборони Росії Андрій Білоусов приїхав оббивати пороги до Китаю. Проте у Кремлі це гордо називають офіційним візитом з метою продовження російсько-китайської співпраці у сфері оборони та економіки.
Дружественные отношения России и Китая сохраняют высокую динамику развития, расширяются по всем направлениям и находятся на беспрецедентном уровне. Ключевую роль в укреплении стратегических связей играют доверительные контакты лидеров двух стран.
Та як би бравадно не розпинався Білоусов на камери в Китаї, ні для кого не секрет, що до Пекіна міністр оборони Р Ф примчав, щоб заручитися підтримкою Сі Цзіньпіна, домовитися про постачання підсанкційних та товарів подвійного призначення, а також по можливості продати Піднебесній якомога більше російського газу та нафти.
Взаимоотношения с Китаем критичны для Российской Федерации как в политическом плане, экономическом, так и военном.
Але на публіці Білоусов, як і Путін, продовжують вдавати, що замість того, щоб просити від К Н Р чергової подачки, високі кремлівські чини прибули до Пекіна вирішувати долю людства.
Этот визит имеет и политическое, как Российская Федерация рассчитывает, значение. То есть показать, что Российская Федерация является не страной-изгоем, более того, пытается создавать, еще раз подчеркну, биполярный мир. Речь идет о создании очередной зоны напряжения на э, мировой карте. ка эн эр на фоне э, визита Белоусова дает понять Соединенным Штатам о возможных сценариях дальнейшего развития событий. То есть создается одновременно напряжение в нескольких точках. И, соответственно, Соединенные Штаты и наши стратегические партнеры, речь идет о Великобритании, Франции и Германии, вынуждены будут реагировать на подобное изменение ситуации на мировой арене.
Подібні наративи активно просуває і російська пропаганда. Там візит до Китаю свого міністра подають як подію року, яка миттю вирішить чи не всі проблеми в Р Ф.
Если бы не было <laughs> такого резонанса, таких перспектив, Э, министр обороны Российской Федерации туда <laughs> просто бы не поехал, на мой взгляд.
От тільки все це лише пил в очі. Насправді, пояснюють аналітики, товарообіг Китаю та Р Ф порівняно зі Сполученими Штатами та Європою мізерно малий. І ризикувати накладенням санкцій на Піднебесну заради Путіна ніхто не стане. Навіть копійчана ціна газу, нафти та російського лісу на рішення Сі Цзіньпіна не вплине. А більше Путіну пропонувати К Н Р нічого.
Говорить о том, что Китайская Народная Республика, соответственно, будет оказывать прямую военную помощь Российской Федерации, либо же поставлять товары двойного назначения, на данный момент подобных сентенций не наблюдается. Китайский бизнес прекрасно понимает о возможных последствиях в виде введения персональных и секторальных санкций со стороны Соединенных Штатов и европейских партнеров.
Як би не розпиналися російські пропагандисти, але навіть вони змушені визнати, обираючи між найкращим другом Путіним і заклятим ворогом С Ш А із його колосальним товарообігом, прагматичний Китай не роздумуватиме ні секунди.
До такого уровня сотрудничества, как у Китая и С Ш А, я имею в виду экономическое, а там в десять раз вы больше, да, вот, нам еще далеко, нам очень далеко. Но характер наших отношений на данном этапе кардинально, именно в политическом аспекте, э, иначе выстраивается, чем С Ш А.
І тут із російськими експертами не посперечаєшся, так як Р Ф сьогодні Китаю в рот давно ніхто не заглядав. Однак навряд чи всі ці дії матимуть хоч який-небудь позитивний для Путіна та його міністрів результат. Аналітики впевнені, Китай і далі продовжить напихувати Росію своїми товарами широкого вжитку, купуючи у Москви дешеві енергоресурси, але про тіснішу співпрацю, особливо у військовій сфері та постачанні товарів подвійного призначення, говорити поки не доводиться.
Україна провела безпрецедентні за масштабами ремонтні роботи в енергетичній галузі цьогоріч. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Росіянам вдалося вивести з ладу близько дев'яти гігават української генерації. Це більше, ніж споживають деякі країни Європи. Тому держава стоїть перед великим викликом.
Але, на жаль, рівень пошкоджень, який був в цьому році, він набагато більший. Тому сьогодні ми говоримо, що ми реалізуємо дійсно наймасштабнішу кампанію навіть порівняно з минулим роком. І е, дуже важливо, що тут у нас насправді є таке спільне розуміння, це як і державні компанії, приватні компанії. Тобто ми всі працюємо єдиним фронтом для того, щоб збільшити обсяг генерації, щоб забезпечити можливість передачі електроенергії, щоб забезпечити українців світлом.
І вся ця ремонтна кампанія ляже на плечі українців, а точніше на їхні гаманці. Так, народний депутат Володимир Мороз стверджує, що ціни на електроенергію можуть зрости до шести-семи гривень для громадян і одинадцяти-дванадцяти гривень для підприємства. Підвищення, ймовірно, будуть поступовими.
Висока дуже ціна, я ж кажу, проговорю, що воно буде поступово, там п'ять, може там іще.
Ціна це коли очікувати?
Але я ж кажу, я, е, хоча сьогодні ж у нас хто приймає рішення, ви ж знаєте, приймає сьогодні е, і виставляє вже ціну, е, це ен ка ер е ка пе, да, і е, які регулюють, регулюють ці ціни на електричну енергію на кіловат-час. Но я думаю, що сьогодні це дуже приступно. Дуже приступно, тому що люди цього не витягнуть.
Якщо українці є спонсорами відновлення енергосистеми, то, можливо, варто повернути її у державну власність. У Верховній Раді планують внести зміни до закону про медіа, який набрав чинності у березні дві тисячі двадцять третього року, і підвищити зарплати членам Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Про це повідомила заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Заробітна плата членів Нацради може бути збільшена з теперішніх п'ятдесяти тисяч гривень до близько вісімдесяти тисяч. Більше того, нардепка каже, що директива Євросоюзу про аудіовізуальні медіапослуги вимагає, аби Нацрада була належно забезпечена ресурсами і була незалежна від уряду. Водночас Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала всі українські ЗМІ коректно висвітлювати тему мобілізації та діяльності Т Ц К, оскільки варто обережно використовувати цитати у разі висвітлення якогось суперечливого випадку затримання людини представниками Т Ц К, бо емоційні висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм перебільшеного значення. Росію намагатимуться змусити до миру в Україні шляхом зниження цін на нафту. Один із найбільших гравців на ринку нафти, Саудівська Аравія, вирішила збільшити обсяг видобутку чорного золота. Королівство готове тримати ціни на нижчому рівні тривалий час заради зменшення надходжень до Кремля. Бо саме російська нафта досі лишається головним спонсором війни в Україні. Чи вийде щось з цього докладніше в матеріалі наших журналістів?
Путіна збираються залишити без грошей. Саудівська Аравія планує збільшити видобуток нафти, що може обвалити ціни на неї майже вдвічі. Колись теплі стосунки саудитів із Кремлем починають псуватися. Причому справа тут не в свідомості, а в банальній вигоді. Бюджет Саудівської Аравії формувався із розрахунку певної ціни на нафту, яка зараз на чверть менша від очікуваного. Нестачу було вирішено компенсувати за рахунок додаткового видобутку, що в свою чергу вплине на світову ціну сировини.
Сейчас Саудовская Аравия, похоже, решила принять малое зло за неизбежное и снять ограничения с добычи, нарастив ее и таким образом захватить часть мирового рынка нефти для получения прибыли с объема продаж.
Обмеження на видобуток, тобто квоту, встановлює міжнародний картель країн-експортерів нафти ОПЕК плюс. Але на претензії колег, мовляв, саудити перевищують квоту, в Міненергетики Саудівської Аравії вже відповіли, що члени ОПЕК плюс і самі не дотримуються норм, зокрема Казахстан та Ірак.
Саудовская Аравия, скорее всего, будет увеличивать квоты на добычу нефти. Ее примеру последуют все остальные участники ОПЕК плюс. Ну и, скорее всего, будет продолжать наращивать добычу и Соединенные Штаты Америки. В связи с этим многие профильные эксперты ожидают, что к концу года нефтяные котировки могут существенно снизиться.
Істотно це приблизно до п'ятдесяти доларів за барель. При цьому в російському бюджеті з усіма ризиками на наступні кілька років ціна закладена на рівні сімдесяти доларів. А це означає, що Путін позбавляється як мінімум третини грошей, закладених на війну. Логічною реакцією на зниження цін було б збільшити видобуток, щоб компенсувати збитки. Однак шлях, яким ймовірно підуть багато країн, для Росії не підходить, кажуть аналітики. Адже сибірські поклади нафти у вічній мерзлоті добувати набагато складніше і витратніше, та й продавати більші обсяги особливо нікому. А отже, Р Ф стає просто неконкурентною в цих перегонах.
Саудовская Аравия может себе это позволить, поскольку себестоимость добычи на большинстве скважин, расположенных на территории этой страны, не превышает пяти-семи долларов за баррель. А в то время как Российская Федерация, если учитывать там транспортировку, там, например, трубопроводами из Западной Сибири, откуда-то с Ямала, этой самой добываемой нефти не способна значительно увеличить объемы продаж, так как цена этой нефти, даже не цена, даже себестоимость этой нефти на порядок будет превышать себестоимость добычи сырья на Ближнем Востоке.
Зайвим підтвердженням того, що Саудівська Аравія не особливо збирається зважати на збитки Р Ф, стала відмова принца Мохаммеда бен Сальмана їхати на саміт БРІКС до Казані. Роспропаганда відразу заявила, що це пов'язано із тиском Заходу на саудитів. Проте, на думку експертів, зв'язок із Путіним аравійському принцу став просто невигідним. При цьому сьогодні прорахувати, яким буде падіння цін на нафту і як це вдарить по Росії, досить складно, кажуть аналітики. Усі економічні прорахунки і відсоток у них нафтодоларів Кремль тримає у секреті, публікуючи лише ті дані і в такому вигляді, як йому вигідно.
Если э, смотреть на них в комплексе, то там э, наблюдаются некие нестыковки. Поэтому, безусловно, сокращение объемов экспорта и сокращение, и снижение цен на нефть и нефтепродукты окажет негативное воздействие на экономику Российской Федерации. Но насколько сильным будут, будет это воздействие, можно будет судить лишь спустя определенное время.
Зараз Саудівська Аравія видобуває вісім і дев'ять мільйонів барелів нафти на день. Із грудня видобуток планують збільшити на вісімдесят три тисячі барелів на добу. Таким чином, до кінця наступного року саудити поставлятимуть на світовий ринок додатковий мільйон барелів нафти на день. Якщо ж Росія спробує вплутатися в цю гонку, саудити обіцяють видобуток додатково збільшити.
Українців можуть позбавляти права на землю для будівництва фортифікацій, заявив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Зокрема, пропонується ввести під час воєнного стану захід, що передбачає примусове тимчасове позбавлення права користування земельною ділянкою. Така міра застосовується для будівництва та підтримки військових інженерних і фортифікаційних споруд з подальшою можливістю припинення цього обмеження або проведення викупу чи примусового відчуження ділянки або її частини. Після схвалення урядом законопроєкт буде внесено до Верховної Ради. Роздаватимуть Wi-Fi та заряджатимуть гаджети. Нова пошта розпочинає встановлення поштоматів нового типу, які живитимуться від сонячних панелей. Завдяки цьому вони зможуть працювати до шістнадцяти годин із повним навантаженням і без дозарядки. Кожен поштомат матиме зарядки для дванадцяти гаджетів, наприклад, телефонів, і матиме Wi-Fi роутер. Тож люди зможуть скористатися інтернетом. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».